Мої вітання, шановні глядачі. Зараз біжу в магазин, вдома покажу вам свої покупочки, а вам бажаю гарного та тихого дня. Покажу вам трішки наш риночок осінній. Всі дерева вже без листочків. Але сьогодні, до речі, не так прям холодно. У нас вітру немає, хоча і 0 градусів було зранку. Але завдяки тому, що вітру немає, то, в принципі, нормально. Приємна погода, але сонечка немає. І я вже вдома показую свої покупочки. Перша покупка буде з м'ясного магазинчика з нашої ряби. Там купила печінки, просила пів кілограма, але насипали більше. Вона десь по 100 гривень за кілограм. Ось у мене на 76,50. Сьогодні тушкуватиму в сметані печінку, бо печінка багата на залізо, тому її потрібно їсти. Ну, хто любить, звісно що. Далі. Покупочки в АТБ. Купила порошок на знижках зараз Тео Бебе за 2 кілограми 250 грамів. Хороша ціна, бо без знижок уже 280 з чимось там коштує. Так, далі смачне горішки кешю, поки на знижечках. Гранат такий невеличкий вибрала. Минулий гранат був такий, знаєте, білуваті зернятка всередині, але смачні, такі солоденькі. Клементини, хотіла сказати мандарини, але це клементини. Вони такі дрібненькі, але тонкокорі і смачні, кисло-солодкі. І без кісточок. Для синочка ось такий йогурт Агуня Імуніті. Молоко. Зараз на знижках ось таке яготинське, 2,6% жиру. Тут у нас 870 грамів. Сирочки, злагода дитячі, сиркова маса. Так, і ще дві упаковки вірмішелі швидкого приготування Ріва купила. Останнім часом полюбляю таке. Так, батон вершковий від Сархліб, який завжди беру. Так, його трішечки в сторону відкладу. Купила ось таку рибку. Зараз у нас з карткою АТБ вона на знижках. Тут 150 грамів, смужки вже без шкірки. І це лосось солений філе. Уже купувала не раз таку рибку, дуже хороша, мені подобається. Так, і ще ковбаску нарізку, салямі фірмова, 80 грамів в упаковці. Уже без знижечок. Так, і на знижках ось таке печиво взяла Трефі, своя лінія. Це з арахісом і Трефі з кокосом. Вони такі солодкі-солодкі, ці печеньки, але дуже смачні до кави, прям те, що треба. І дві вафельки Рошето з арахісовою пастою. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!